Уже при першій стадії проблем із суглобами лікарі пропонують колоти гіалуронову кислоту. Це нормально чи погано? Це дуже погане рішення і, власне кажучи, скажу так відкрито, це пастка, з якої потім вам дуже складно буде вибратись. Будь-яке втручання в суглоб – це його розгерметизація. Не можна цього робити. Так, це роблять, але не можна. По великому рахунку вас підсаджують на ці уколи, і після першого суглобу вам ніхто не скаже, <clears throat> що ваш суглоб працює добре і вже цього достатньо. Будуть колоти до тих пір, поки скажуть, що треба заміна суглоба. На жаль. А чому це так? Якщо є біль, якщо вже є якась із стадій руйнування суглоба, це означає, що руйнується, зменшується синовіальна рідина, і її, якоби поповнюють за допомогою цієї гіалуронки, але при цьому опускається дуже важливий нюанс. Коли мало синовіальної рідини, суглоби починають тертися і стирається хрящова тканина. Гіалуронка на хрящову тканину не впливає. Хрящову тканину відновлює хондроїтиносульфат. Великою такою важливою точкою є те, що суглоб відновлюється довго. Від, увага, не 4, а від 4 до 12 місяців треба працювати з суглобом, щоби він відновився. Ну і коли пропонують заміну суглобу, да, це називається «ласкаво просимо у світ титанових колін і порожнього гаманця». Багато хто з людей думає, що заміна суглоба – це вирішення ситуації. Якщо у вас, не дай Бог, стоїть таке питання, знайдіть людину, якій років 5 назад замінили суглоб. Поговоріть з нею, ви дізнаєтесь багато того, чого вам не скажуть лікарі. Ну і так, по секрету, від уколу гіалуронки лікарі мають відкат до 50% з одного укола. Просто вдумайтесь. Ну, власне кажучи, офіційна медицина пропонує лише три варіанти. Це перше – блокада. У мене є відео на сторіночці, де я розповідаю, що блокада – це не вихід із ситуації. Друге – це укол в суглоб гіалуронки, про що ми вже говорили. І третє – це заміна суглоба. Жоден із варіантів не дає відновлення, лише спустошує гаманець. І, в принципі, це частина схеми. По великому рахунку, травматологи і фармкомпанії зробили собі таку гарну схему і досить таки гарно на ній живуть. І якщо ви в пошуку і хочете переконатися, чи дійсно правда те, що я розповідаю, то в нас є група з відгуками, де багато людей з різних країн світу розповідають про свої ситуації з суглобами, про те, як вони відновили роботу суглобів.
І ви знаєте, є уже зараз продукти, які не знеболюють, не відкладають, не руйнують, а навпаки відновлюють. Єдиний момент – це час. Це трохи займе часу. І якщо вас зацікавила ця інформація, ви хочете розібратися, зберегти суглоби, відновити роботу вашого організму, підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях «хочу знати детальніше», і я надам вам більш детальну інформацію в особисті повідомлення. І будьте здорові, адже здоровим бути здоровим.